Зараз в цьому відео я тобі розповім за круті інсектициди від Сімейного Саду, за які ти ніколи навіть не чув у власному житті. Я теж за них недавно дізнався. За деякі я знав давно, а за більшість із них я дізнався як півроку тому, в деяких випадках рік тому. Тобто, можна сказати, це щось нове для мене, тому що, щоб спробувати його у вирощуванні, треба потратити певний час. І зараз в цьому відео я з тобою поділюся своїми практичними напрацюваннями по кожному із цих препаратів, які я буду називати в цьому відео. Тому з тебе підписка, лайк, ну і а вже ж коментарі, щоб відео набирало більше переглядів. Почнемо, напевно, із самого того, яке я знав ще давно. Це у нас турбо престо. Всі ви його знаєте, він є ось в таких от модифікаціях. Є червоний турбо престо, а є ось такий жовтий турбо престо. Яка між ними різниця, я не скажу, тому що я в основному користувався червоним, а є такий жовтий, я його тільки сьогодні пробував саме по копанні розсаді полуниці. Ефект скажу пізніше, але по запаху все те саме. Єдина відмінність між цими препаратами – це те, що між цими турбо престо червоним і жовтим, що тут трошки різна діюча речовина. Кому цікаво, можете почитати в інтернеті, якщо ви в цьому дійсно розбираєтеся. Турбо престо ми раніше використовували саме по жукам колорадським на картоплі. Це десь тягнеться вже, напевно, з 18 чи з 19 року, батько його тільки використовує, може навіть і раніше. Тоді я ще не придавав такого великого значення такому бренду, як «Сімейний сад». Мені було цікаво сама назва препарату. А вже з часом я дізнався, що від Сімейного саду є дуже багато різних препаратів, різних новинок, які варті своєї уваги. У своєму випадку я активно турбо престо використовував і використовую від хруща в полуниці. Що це за історія? Це історія, коли вашу полуницю, ваше коріння з'їдають хрущі. Я думаю, серед вас уже наївних не залишилося, які вірять, що хруща можна прогнати з полуниці за допомогою сироватки. Все-таки треба яд, і яд не який попало, тому що Актара останнім часом не дуже діяла, люди під це писали в коментарях. А от турбо престо вже на протязі 4 років діяло хорошо. І хейтери колись там ще писали, що ой, що ти показуєш людям, він же ж по листю для колорадського жука, він проти хруща діяти не буде і так далі. Раніше в мене був півлітровий такий бутель, купували ми його майже за 1000 гривень, і оце я їм користувався роки два. Ну, хруща в полуниці не було. Єдиний випадок, де він був, там, де в мене була така, запущена ділянка, то там треба було два рази просто йти. Після сезону зразу я цього не зробив, то трошки хрущі під'їли. А так, де основна ділянка полуниці, ніяких проблем не було.
Тому турбо престо я вважаю одним із непоганих таких от бюджетних інсектицидів, якщо ви хочете займатися якимись культурами. Тому що зараз, якщо використовувати антихрущ полуниці, під коріння, там, то це дуже дорога тема. Турбо престо набагато вигідніше. Наступний препарат, який я хочу вам показати, це твікс. Всі ви його знаєте, багато я у відео про нього розповідаю. Він є двох таких модифікацій. Ось є такий твікс ґрунтовий, а є такий твікс зелений, зараз я вам ближче покажу. Яка між ними різниця? Діюча речовина одна й та сама. Одна й та сама. Єдина різниця те, що якщо ви будете по ґрунту йти, під корінь поливати там і так далі, треба давати 20 мл на 10 літрів води. Так пише виробник. А якщо читати, наприклад, оцей твікс зелений, то там 10 мл під корінь, так само по ґрунту. Тобто така ось є несостиковка з цими препаратами, але суть діла не міняється, тому що це дуже серйозні і дуже класні препарати широченного спектру дії. От його можна застосовувати як і по полуниці, так і по овочам. Я не буду зараз читати, від чого він, не хочу затягувати це відео, зараз воно не про це. Ви можете зайти на сайт, ви можете там зайти на офіційний сайт сімейного саду, в їх є каталог, просто почитати для вашого розвитку, від чого він, для чого він і так далі. В моєму випадку він хорошо працює по полуниці. Ми займаємось вирощуванням не тільки ягідної полуниці, а й подаємо розсаду. І садимо маточний копану розсаду полуниці. І вона, в принципі, дуже хорошо себе почуває, коли ти обробляєш саме цими препаратами. А пізніше я для вас запишу відео по фунгіцидам. Це буде окреме відео, не хочу його спутувати зараз. Це все. Я чисто відео інсектициди, акарициди від сімейного саду в цьому відео. То по листю ми ним проходимо, то дуже круто воно працює. Ні кліща, нічого не залишається. Навіть комарі не летять, коли ми обробляємо цим препаратом, тому що вони доволі такі ядрені, можна сказати так. Що саме цікаво, ціни цих препаратів, вони невисокі. Но тут виходить, якщо по листю ходить 10 доз у вас, тобто тут 100 мл, 10 мл на 10 літрів води. Якщо по ґрунту, я б робив би 10 мл на 10 літрів води, я б не давав би 20. 20 це вже буде трошки дороговата тема, враховуючи, що твікс зараз коштує в середньому десь 120, 130, 140 гривень. Може, ціни міняються на кожному сайті, але я вам озвучив середню ціну. Наступний препарат, який я хочу вам показати, це наш легендарний Альфа Супер. Цей препарат ми давали в цьому році проти хруща, і він себе хорошо зарекомендував. Ніяких хрущів полуниці не було, ну, в принципі, там їх і бути не могло, тому що йде профілактика, але Я вам скажу так, що це доволі економний, бюджетний препарат, який от дійсно, ну, багато грошей ви на нього не викинете. Тому що йде тут 5 мл, грубо кажучи, на 10 літрів води, а тут 100 мл. Це 20 доз. Його ціна десь зараз, ну хай 100 гривень. 20 доз – це 5 гривень доза. Ви ніде не знайдете такого зараз інсектициду у 2024 році чи 2025, який буде коштувати, щоб у вас була максимальна ефективність, і це ще було коштувало 5 гривень на одне 10-літрове відро. Це, я скажу, ну, доволі таки робить його ефективним в плані конкуренції. Тому що ні один конкурент не зрівняється по ціні, по його ефективності саме з Альфа-Супером. Чи ходити їм по листю? Від колорадських жуків, якщо ви не вирощуєте молоду картоплю, я думаю, він допоможе. Тому що він теж такий, як твікс ядронний. Якщо картопля стоять буде довго, то там термін очікування тут високий, 45 днів. То треба наперед рахувати дні, рахувати там от обробки, тому що, наприклад, якщо ви йдете по полуниці від хруща, ви повинні правильно все розрахувати. Тому що якщо брати, наприклад, турбопресу, то термін очікування місяць. Тут 45 днів, тобто півтора місяця. А в цьому році ми обробляли альфа-супером, ну не один хрущ в городі не завівся. Я більше того скажу, що ми навіть їм і по листю обробляли, але це трошки пізніше я розповім у відео. Тому альфа-супер теж хороший інсектицид, хороший в плані там вирощування тої самої копаної розсади полуниці там, і так далі. Якщо ви вирощуєте в маточнику і садите в ґрунт саме, тому що якщо садити в касети, від хруща смислу великого обробляти немає. Тобто, якщо там вибирати турбопресто і альфа-супер, тут 50 на 50. Мені, наприклад, турбопресто подобається більше тим, що він воняє менше. А якщо по ефективності, вони два ефективні, можете не сумніватися. В цьому відео я розповів за ті препарати, які я використовував вже більше року. А тепер давайте поговоримо про новинки, які я використовував у сезоні 2024, тому що я їх раніше ні разу не використовував. Це Міральд. Це препарат від кліщів в полуниці. Це більш таки, все-таки він по ягідним культурам і так далі. Чи можна його використовувати по овочевим, дивлячись від чого. Якщо брати, наприклад, ту саму там, цибулеву муху, там, ту саму, наприклад, що там ще таке є? Білокрилка. Ну, білокрилка не впевнений, що він допоможе від білокрилки. Не впевнений. Якщо твікс писав і не допомагав в деяких випадках, то Міраль точно не допоможе. Тому що твікс другий клас небезпечності, це третій, це не такий токсичний. Проти кліщів, да, тут теж специфічний запах, і він працює хорошо.
Чи буду я його використовувати в своєму розсаднику? Може, цей флакон я доб'ю, щоб він просто в мене не був. А може, залишу, щоб знімати наступні відео, там колись розповідати вам і так далі. Тому Міральд можете спокійно купувати. Його ціна, по-моєму, десь 120 гривень, чи що батько весною купував. Я не пам'ятаю, яка тут іде у нас формула, тому що вже забув. По-моєму, 20 мл було на 10 літрів. Да, 20 мл, друзі, на 10 літрів води. Тобто, все одно це вигідніше, чим займатися вертімеком по полуниці від кліща. Вигідніше і набагато вигідніше, і пізніше я запишу на цю тему велику лекцію, щоб ви просто розуміли ситуацію і так далі. Тому я вважаю, що Міральд теж класний препарат, і він показав це в цьому сезоні. Но Міральд був хорошо працював саме з Альфа-Супером. Тобто така була в мене концентрація Альфа-Супер плюс Міральд по листю. Ми пройшлися, і полуниця дійсно стояла шикарна. Багато хто з підписників писав на каналі, що у тебе, Юра, дуже гарні кущі полуниці. Не придумай, що в тебе погані. Тому отака от суміш у вас повинна бути бакова Міральд плюс Альфа-Супер. Ми це давали, і воно це дійсно круто працює. А чому Альфа-Супер? Тут, по-моєму, є Оленка Волохата. Я не пам'ятаю, тут треба дивитися, зараз я подивлюся. Мурахи. Від мурах ми обробляли. Чи мурахи були? Були, але не на всій полуниці. Не на всій полуниці. Я так дивлюся, попелиці, трипси, молі. Тобто, якщо взяти, наприклад, ось трипси цього сезону, да, то ми їх трошки ще весною потравили. Саме Альфа-Супером. Но він не підходить саме по цвіту, бо там великий термін очікування, якщо його працювати від трипсів полуниці. Від трипсів полуниці я вам представлю ось останню новинку, яку я купував в цьому році, це ось Темпо. Я не знімав, точніше, я знімав на цю тему відео, але я не розповідав, що це саме Темпо, тому що я ще його тестував. Щоб потім не писали в коментарях, ви спочатку перевірте, а потім розповідайте. Темпо в цьому році себе зарекомендував дуже класно. Дуже класно, і випад від трипсів був мінімальний. А як він і був, це був випад саме по пізньому цвіту, який не оброблявся взагалі. Тому що полуниця, яка масово відцвіла, ми її обробили. Но вона ще ж підцвітала трошки, там, викидала там інші бутони і так далі, то ми вже нічим не обробляли, і доля тих ягід, вона була, ну, якби відомою. Да? Тому Темпо, я вважаю, препарат теж можете купувати. По-моєму, це один із препаратів сімейного саду, які от по ціні ну, чимось на рівні Сингенти. Я не кажу, що ті дешевші барахло, я кажу про інше. Що якщо брати Актелік і Темпо, там по грошам виходить все те саме. Но я вважаю, Темпо, він працює краще. В тому році працювали Актеліком, не дуже сподобалось. Може, попав на не оригінал. Все-таки всяке в житті буває. Тут якраз він іде від трипсів. Тут термін очікування Тут немає ягідних, тут є овочеві. 20 днів. Ну, якщо тут написано трипси, тут є трипси. Да, є трипси. То для полуниці він також підходить. Не потрібно там шукати супер спеціально ягід для ягідних, а це для овочевих. Воно все універсально, воно все підходить. Це, знаєте, я вам таке порівняння надам. Це як ви купили певну модель там китайського мотоцикла, і ви чисто під свою модель шукаєте запчастини. Хоча можна з інших моделей підбирати запчастини, і вони також будуть підходити. А так само ці всі препарати. Ви просто дивитесь, від яких шкідників вони працюють і так далі. Пізніше я також запишу для вас коротеньке відео по поводу фінансових затрат на сезон 2024 по полуниці. Я думаю, корисно буде всім послухати, які от гроші і так далі. А так, в принципі, препарат мені подобається, тим паче пачечка йде не на 5, а на 10 літрів. Тобто тут, по-моєму, десь 60 гривень пачка коштує, ну а Актелік був 33. Там, ну, коротше говоря, якщо навіть дві пачки Актеліка, як це одна. Це доволі дорогий препарат від сімейного саду. Ну, всі інші, вони набагато дешевші, бюджетніші і вони серйозно відділяються серед конкурентів. Тому що, наприклад, якщо взяти Актелік і Темпо, то якщо хто не знає, що таке Темпо, то він все-таки купить Актелік. Тому що по ціні, по грошам виходить те саме, бо він за Актелік чув більше. Ну, я рекомендую теж до Темпо, ну, спостерігати, до Темпо придивлятися, тому що воно теж хорошо працює. І я якось знімав відео про білокрилку в капусті, тут він також іде від білокрилки і попелиці. Попелиця це для цибулі теж хорошо, цей препарат, просто я вважаю, що він буде круто працювати. Ну що, друзі, будемо закінчувати наше сьогоднішнє відео про інсектициди від сімейного саду. Інсектициди, акарициди тут навіть є. Тобто ще один такий от бренд, за який ви не знали, тепер ви за нього дізналися. Ніколи не подумав, що от в нас в Україні буде такі от, якби така торгова марка, можна назвати це так, можна назвати бренд, кому як зручно, що буде займатися от реалізацією таких ефективних і бюджетних препаратів. Тому що всім відома Сингента, я нічого на неї поганого не маю, но все-таки це великі гроші. І пізніше я на цю тему запишу обов'язкову лекцію, просто на порівнянні там 10 соток полуниці, скільки вам всього потрібно. Ну, там суми будуть вражаючі, вам скажу. Щоб іменно так обробити, як я обробляю сімейним садом, щоб ви так Сингентою обробили. Повірте, друзі, там ви скажете, що я такої полуниці не хочу. А так, в описі буде перехід на інстаграм сімейного саду. Чи займаються вони роздрібною торгівлею, я не знаю. Напевно, що ні, тому що мені навіть довго відповідають. Буває там і день, і два, тому що в їх завал. Тому важко мені сказати. Ви можете знайти ці препарати на будь-якому там сайті, в інтернеті, інтернет-магазині, вони доступні для вас. Єдине, по чому я скажу, що Темпо і Міральд, їх доволі важко знайти, і не на кожному сайті вони є. А Альфа Супер, Твікс, Турбо Престо, вони є майже скрізь. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і чекайте наступне відео про фунгіциди від сімейного саду. Теж буде цікаво послухати. Всім до зустрічі!